Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Молокозавод скоротив всіх своїх працівників. Люди, які 5 місяців не отримували зарплатні, прийшли просити міську владу вплинути на власників підприємства. Лозівські ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС 14 грудня відзначали свій день. 120-річний ювілей відзначила найстарша лозівська школа «Восьма». Виставка новорічних прикрас відкрилася у краєзнавчому музеї. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Як і зазвичай о цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. Працівникам Лозівського молокозаводу останні 5 місяців не виплачували зарплату, а потім примусово звільнили за згодою сторін. Обурені люди у понеділок прийшли скаржитись до виконкому. Всі подробиці у сюжеті.
У понеділок, 14 грудня, до міського голови звернулися колишні працівники Лозівського молокозаводу. Говорять, у кінці листопада з підприємства звільнили усіх, окрім охорони.
Нас просто уволили по соглашению сторон предприятия. Но дело не в том, что уволили, дело в том, все в том, что нам не выплачивают, у нас задолженность по заработной плате, и нам ее просто не отдают.
За 5 месяцев.
За 5 месяцев задолженность.
Некоторым еще за июль месяц вообще зарплата не выплачена. У нас такие тоже есть девочки, которые за июль не получили.
Да.
И вот даже нас уволили, когда меня предупредили за полчаса. Позвонили в 8:30 и сказали: приезжай на завод рассчитываться. По соглашению сторон.
Як розповідають жінки, їх просто змусили підписати звільнення за згодою сторін. Керівництво обіцяло юристів для роз'яснення всіх нюансів, але їх так і не запросили. Тому робітники поспішили звільнитися, аби скоріше стати на біржу праці, де їм сплачують приблизно по 500 гривень у місяць. Більше суми не виходять, бо підприємство не дає розрахунки по зарплаті. Добитися правди колишні працівники молокозаводу намагалися через прокуратуру, але відповіді поки що не отримали. Отже, за допомогою вирішили звернутися до міського голови.
Ну так от кучками собираємося і
І ходимо. Чогось добиватися.
Не знаємо, куди йти ще.
Десь. Хто поможе?
Ми будемо допомагати.
От ми вирішили до вас. Ми вирішили до вас.
Для того, щоб допомогти
Ми дуже хочемо, щоб допомогли.
Вам, нам, це теж наш податок з вашої зарплати, який піде теж нам же і вам же піде на благоустрій міста. Ну, скривають, заборгованість ми ніде не побачили по статистиці. У мене були такі посилки ще місяць назад, що людям не платять.
Керівництво по документам старанно приховувало факт заборгованості. Навіть не давали можливості трудовому колективу поговорити з міським головою, ще коли він був кандидатом, аби правда виплила назовні. Тож Сергій Зеленський запропонував правоохоронцям, аби ті зафіксували звернення громадян про порушення законодавства за несплату заробітної плати. Жінки пояснили поліції, що керівництво підприємства не виходить з ними на зв'язок, щоб вирішити ситуацію. Не захотіло управління підприємства поговорити й з журналістами ТРК «Лозова».
Приміщення магазину «Янголятко», що знаходиться у будівлі колишньої дитячої поліклініки, остаточно продано з аукціону. Рішення про затвердження протоколу торгів одностайно прийняли члени виконкому. Нагадаємо, журналісти телеканалу «Сігма» звинуватили владу, що вона продала комунальне приміщення вшестеро дешевше.
Може, я, звісно, сильно звертаю на ці всі випади емоціями своїми, але я такий є. Я не можу не реагувати. У мене два є: або працюємо, або не працюємо. Третього не должно бути. Промовчать, заховатися, відвернутися, не бачити. Є ситуація, тому я сьогодні виносю на виконком, як ви приймете рішення, так і буде.
На засіданні виступив начальник відділу з обліку житла та управління комунальної власності Борис Пономаренко. Він розповів присутнім про історію продажу комунального приміщення. Він зауважив, що рішення про продаж через аукціон та стартову ціну 100 тисяч гривень було затверджено ще минулою владою у вересні місяці. Він також зазначив, про торги повідомлялося в місцевих засобах масової інформації. І майже за місяць очікувань лише один підприємець подав заявку на участь. Тому приміщення і було продано за стартову ціну, що не суперечить законодавству. У виниклій ситуації членам комісії було запропоновано обрати кілька варіантів. Перший – визнати результат аукціону недійсним та призначити нові торги. Але такий варіант відпав, бо за час суперечок щодо вартості ніхто так і не виявив бажання купити приміщення за більшу ціну. Інший варіант – взагалі відмінити продаж комунального приміщення, проте змінювати рішення минулої влади не стали. Тож одноголосно вирішили затвердити результат аукціону.
Хто за, хто проти, утримався.
На засіданні виконкому також зазначалося, що продаж комунальної нерухомості буде призупинено. Як зазначив міський голова, продавати зараз її невигідно, можлива лише оренда.
Я поки не планую продавати об'єкти нерухомості в місті Лозова, тільки оренда. Нехай вона буде мінімальна, якщо це необхідно для розвитку і поштовху розвитку для бізнесу. Ну, продажі ми поки приостановимо.
Якщо людина шукає собі об'єкт нерухомості, то вона може звернутися до житлово-управляючої компанії. Там нададуть повний перелік приміщень, які можна взяти в оренду. Також список адрес з фотографіями можна переглянути у соціальних мережах і найближчих випусках газети «Голос Лозівщини». Результати напрацювань робочих груп про злиття медицини Лозівщини, які було домовлено, спочатку винесли на розгляд депутатів міськради. На позачерговій сесії перший заступник голови Олександр Житков показав народним обранцям презентацію, у якій зазначався реальний стан медицини на сьогодні та прогнозовані результати об'єднання. Як зазначив доповідач, головним принципом злиття є зручність та якість обслуговування мешканців Лозівщини. Усі питання від народних обранців було вирішено винести на громадські слухання, які відбудуться 18 грудня о 17 годині в сесійній залі міськради. До обговорення запрошуються усі охочі.
В лозівських дев'ятиповерхівках оновлюють кабіни ліфтів. Ремонтники вже замінили устаткування підйомника в 29-му будинку по вулиці Карла Лібкнехта.
На балансе нашего предприятия находится 172 лифта. Обслуживает лифты харьковская фирма «Харьковлифт». По согласованию, во взаимной договоренности между этой организацией и нашим міським головой Зеленским Сергеем Владимировичем было принято решение начать модернизацию и ремонт в последующем, поскольку все лифты у нас отслужили свой 25-летний срок. Ну, для того, чтобы показать, что они под этим ремонтом понимают, эта организация предложила за свой счет, без всякой оплаты, опять лифтов отремонтировать. Почему выбрали этот дом? Ну, в этом подъезде недавно мы закончили ремонт. Жители собрали деньги на покупку материалов. И в поддержку их инициативы мы решили такую опцию добавить. Дальше будет один на четвертом микрорайоне и три будет на девятом микрорайоне.
Близько сотні педагогів з Лозової, Лозівського та навколишніх районів разом з експертами з Києва та Харкова у суботу у Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї обговорювали інновації у сфері освіти. Присутніх привітало керівництво міста та району. Освітянський захід проходив у новому форматі – міні-неконференції. Це коли учасники на свій розсуд обирають цікаві їм теми. Організатори говорять, формат «Едкемп» затребуваний у всьому світі. Вперше цього року він був реалізований в Україні. Серед навчальних закладів був оголошений конкурс на право проведення такої міні-неконференції. І Краснопавлівський ліцей з-поміж інших 9 навчальних закладів України виборов таке право.
Это было масштабное соревнование, десятки заявок из городов и сел в регионах. И надо сказать, что именно Краснопавловка выделилась в этом списке и получила такое престижное право провести мероприятие для учителей не только своего города, но и в принципе близлежащих сел, не конференцию «Мини-эдкэмп Краснопавловка». Мы поверили, да, как экспертное жюри, что они смогут привлечь именно таких учителей, которые мотивированы, которые понимают, что революция в образовании, она не начинается в высоких кабинетах, она происходит ежедневно на школьном уроке.
Идет поиск. И сегодня не нужно отметать то, что есть у нас уже в прошлом, классика жанра. Не нужно разрушать до основания, а потом строить. Нужно брать из старого и нужно брать новое, совмещать. Ну и самое главное, все зависит от тех людей, которые это образование несут. Потому что если мы поставим в классах супердоски, подключим скоростной интернет, а педагоги не знают и не умеют, как этим пользоваться, то грош цена будет <laughs> этому всему.
14 грудня по всій Україні вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 1986 року над четвертим зруйнованим енергоблоком ЧАЕС було завершено будівництво саркофага. Майже 30 років тому ліквідаторам аварії вдалося приборкати некерований атом і забезпечити людству світле майбутнє подеколи ціною власного життя. У понеділок у Лозовій біля пам'ятного знаку загиблим чорнобильцям зібралися представники влади, ліквідатори аварії на ЧАЕС, інші лозівчани. Вони схилили голови у пам'ять про померлих. Керівники міста та району поставили до підніжжя пам'ятного знаку корзини з трояндами. Чорнобильці поклали червоні гвоздики, згадали загиблих товаришів та події тих часів.
Зібралися сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять своїх друзів, які не дожили до цього часу. От. Зібралися, щоб як обсудити свої проблеми, от, як будемо далі діяти, побажати всім кріпкого здоров'я, от, щоб всі трималися, були згуртовані, от, тому що в місті завжди легше.
Друзей своих вспомнили, кто ушел от нас уже, кого нету. И я желаю всем своим чернобыльцам, братьям, чтобы здоровья и благополучия в семейной жизни.
Після завершення мітингу реквієму всіх запросили до Центру громадських організацій відвідати виставку картин на чорнобильську тематику. Автором робіт є художник Роман Гуманюк. Цього ж дня Лозівський краєзнавчий музей для ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС традиційно влаштував День відкритих дверей. По школах міста проводилися зустрічі з чорнобильцями. У 10-му навчально-виховному комплексі школярі разом зі своїми педагогами підготували тематичну літературно-музичну композицію, згадали квітневі події 86-го року минулого століття, вшанували пам'ять загиблих. 15 грудня щороку професійне свято відзначають працівники суду. Привітати робітників Лозівського міськрайонного суду цього дня завітали очільники міста та району. За сумлінну працю перший заступник голови Олександр Житков та голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов нагородили працівників почесними грамотами та побажали здоров'я, успіхів у роботі та відновлення довіри громадян до правосуддя. Найстарша школа Лозової, восьма, відзначила свій 120-річний ювілей. Саме вона дала початок лозівській освіті, зазначалося на урочистостях. Восьма школа – це тисячі випускників, серед яких чимало відомих, видатних, талановитих людей. Їх продовжують наслідувати і сьогоднішні учні навчально-виховного комплексу.
Всіх гостей, які у п'ятницю прийшли на святкування ювілею, у фоє старшокласники вітали оплесками, ветеранам-вчителям вручали символічні подарунки. На стінах газети, фото випускних класів, біля актової зали альбоми 70-х, 80-х, 90-х років. На тих світлинах відшукати себе могли всі.
Это был
Проте квапилися всі до зали. Колишні вчителі хотіли побачитися із колегами. Ділилися, хвилювання з'явилося, тільки но до школи зайшли.
Ну, конечно, 28 лет проработать здесь, сердечко тёх-тёх-тёх, а как же?
Автографи із побажаннями залишили почесні гості, серед них і голова райради Володимир Лаптєв.
Ювілей і необхідно підтримати, і необхідно зблизитися, і необхідно, може, навіть запросити дітей на спілкування до наших дітей, а дітей району до дітей міста. Оце, я думаю, для чого я прийшов.
Що учні мають бути здоровими, фізично розвинутими, займатися спортом. Такої думки лозівський міський голова розповідала його радниця Валентина Носова. Тому подарунок від Сергія Зеленського для всього НВК було закуплено чимало різного спортінвентарю.
Не тільки для школи, але і для дошкільного навчального закладу. Це і обручі для дівчаток, це і скакалки, це і м'ячі, це якісь ігри, це і кеглі.
Такі подарунки стануть у нагоді, зауважив директор НВК.
Якщо брати позашкільне життя учнів нашої школи, то це насамперед спорт і це музика. Подивитись на концерті, як співають, як танцюють.
Виступали вже із новими радіомікрофонами, подарунком від міської освітянської профспілки. У найближчий час, оголосив зі сцени заступник міського голови Олег Інденко, міська влада збирається оновити комп'ютерні класи, предметні кабінети по всіх навчальних закладах, у тому числі й восьмому НВК, з якого без перебільшення почалася освіта Лозової.
Початок лозівській освіті в місті закладено було якраз школою номер 8.
З 1895-го вона змінила три приміщення, мала інші назви, номери – Залізнична, 54-та, потім 8-ма. Школа завжди була кращою, переконує і колишній директор Владлен Кравченко. Починав тут вчителем, потім став директором.
Хорошее наследство я получил. Правда, ну, пришлось работать очень много.
Коли облаштовували сьогоднішню будівлю, допомагали всі. Це підтвердили і тодішні випускники. Сьогодні вони і серед керівників навчальних закладів, і у міській владі. Своїм вчителям дякували всі.
Ви частинка нашого дитинства, нашої юності. Ви заклали в нас такий фундамент, який нам дозволив стати тим, ким ми стали зараз.
Обіцяли допомагати, підтримувати. Ювілей, відмічали виступаючі, став приводом до зустрічі випускників кількох поколінь. На жаль, актова зала не вмістила б всіх, бо їх тисячі, а місць тільки 200. За свій навчальний заклад горді і нинішні учні.
Лично я горжусь, что нашей школе уже исполнилось 120 лет. Она такая прекрасная, всегда в ней весело, дружные все дети, ученики, учителя всегда нас поддерживают.
Концертна програма тривала більше 2 годин. Були і пісні, і танці, слово для привітань надали всім гостям. Були вітальні листи із-за кордону.
50 років тому, у грудні 1965-го, завершилося будівництво першої у Лозовій п'ятиповерхівки. Це третій будинок по вулиці Профінтерну. Про ювілей дому із нинішніх жильців мало хто згадує, бо старожилів залишилися одиниці. Як для тодішніх новоселів, подія дійсно була визначною, розповідає Віктор Шевченко. Його батьки з 65-го року в цьому будинку отримали квартиру.
В то время это был небоскреб.
для Лозовой. Я помню, что в тот день, когда мы сюда переезжали, что я с домиков пошел в школу, в то время учился в 11 школе, а возвращался уже сюда. И была радость, что такая квартира шикарная, три комнаты со всеми удобствами.
Тільки-но оселилися, взялися всім домом наводити порядок у дворі, згадує пан Віктор. Прибирали будівельне сміття, садили, білили. З того часу так і повелося всім разом щовесни виходити на суботники. Перших мешканців він знав поіменно. Сьогодні хто з них переїхав, хто пішов з життя. У будинку жило багато відомих у Лозовій людей, керівників міста, лікарів. Нині тут більше нових облич, молоді. За 50 років багатоповерхівка гірше не стала, переконує Віктор Шевченко і припускає, будівельники, напевне, старалися все зробити добротно, якісно, бо все ж таки зводили перший дім у місті такої поверховості. Новорічний калейдоскоп – така назва святкової виставки, яка відкрилася на початку цього тижня у Лозівському краєзнавчому музеї. Серед експонатів привітальні ретро-листівки, сніжинки з бісеру та прикраси для ялинки, яким вже більше півстоліття.
Історія новорічної виставки почалася, коли співробітники музею вирішили встановити на роботі маленьку ялинку до Нового року.
Ну, зазвичай з дому несуть іграшки, які застарілі, не такі, на перший погляд, яскраві, несучасні. І коли ми зробили маленьку ялиночку з таких стареньких іграшок, нам так вона сподобалася, так з'явилась така ретро-іграшка, маленька ретро-ялинка. І ми вирішили створювати далі такі новорічні виставки.
На зараз у музеї вже три великі ялинки з різноманітними іграшками. Найстаршим з них вже за 70 років. Співробітники кажуть, допомагають створювати виставку лозівчани, які приносять іграшки з дому. Деякі ж прикраси, як ось цей Дід Мороз, вони знаходять у смітниках, тому дуже просять лозівчан не викидати новорічні прикраси, а приносити їх для збереження пам'яті у музей. Також у виставці представлені картини з зимовими пейзажами, новорічні листівки ще до воєнних часів та майже 200 сучасних сніжинок з бісеру, які виготовила місцева майстриня Тетяна Куріна.
Тож запрошуємо всіх на наше новорічне свято таке, не дивлячись на те, яка погода за вікном, а в нас в музеї затишно, святково і цікаво.
Працює музей з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 5 вечора, у суботу з 9 до 2 години дня. Білет у виставочну залу коштує 2 гривні для дорослого та 1 гривню для дитини.
Наостанок ще раз нагадаємо, 19 грудня, в День Святого Миколая, це буде субота, відбудеться відкриття головної ялинки міста на площі біля міського палацу культури. Розпочнеться захід о 15 годині. О 13 і 17 Харківська дитяча балетна школа в Палаці культури презентуватиме лозівським глядачам балет-мюзикл «Кицькин дім». Отже, шановні батьки, приводьте свою малечу 19 грудня на загальноміське святкування Дня Святого Миколая. І також нагадуємо, триває благодійна акція «Поділися іграшкою з другом» міської ради старшокласників «Нова хвиля» по збору забавок для малечі. Всі, хто забажає, можуть приносити іграшки, якими їхні діти вже не граються, до будинку дитячої та юнацької творчості. По завершенні акції зібрані забавки роздаватимуться діткам під час новорічних заходів. На цьому все. Я з вами прощаюся. До п'ятниці. Нехай щастить.